Друзі, всім привіт! З вами Вікторія. Сьогодні хочу вам показати ось такий кулончик, кольє чи підвісочку з срібла вісімсот сімдесят п'ятої проби. Вставочка це в нас димчатий кварц, або ще його називають раухтопаз. Це виріб львівського ювелірного заводу, який має назву «Лісова пісня». У продажу воно зустрічається дуже рідко. Якщо ви побачите десь на барахольці або в ломбарді таке кольє, беріть, не сумнівайтеся. Ось вам проба вісімсот сімдесят п'ята. На Віоліті було продано нещодавно за дев'ять тисяч триста гривень. Це більше, ніж двісті доларів. Ось такий чудовий кулон. Всім гарного дня!